Протокол отримав уже от клієнт на такого джа- джаггера, блін. Що тут за, за...
Ну, тут повністю вказується майстерня, е, власник машини, всі дані з техпаспорта, дані тахографа і вже результати вимірювань, да.
По результатах, що тут має саме важливе, розкажи.
Саме основне це у нас коефіцієнт, тобто, щоб правильно показував те, що ми говорили, спідометр.
Ага, спідометр має співпадати з швидкістю, да? Чи...
Е, ну, да, тахограф, тому що спідометр, да, може з тахографом не співпадати. А от тахограф ми можемо чітко відкалібрувати так, як е, скільки дає, тобто є два коефіцієнта W і K.
Угу.
W – це скільки дає датчик, коли машина проїде один кілометр.
Угу.
А коефіцієнт К – це ми вже в тахографі можемо виставити, скільки треба тахографу.
Ага. І це воно має співпадати.
Щоб він зафіксував один кілометр.
Тобто тут все чітко, да?
Так, так, так. Тут все чітко у нас, да.
А якщо не чітко, то що тоді?
Е, ні, то там, якщо ми, ми проїжджаємо, бачимо різницю, навіть якщо в п'ять імпульсів, я все одно ж її коректую, і тоді вже буде далі все чітко.
Угу. Рівне Умань Луцьк, тахографи, встановлення, ремонт, обслуговування, заїжджайте. Тому треба сертифікат, протокольчик, без нього вже нікуди.